Microsoft Defender for Identity. А стара назва цього продукту Azure ATP, а ще більш стара назва <laughs> був ще такий продукт Azure ATA, тому що колись цей сервіс був доступний on-premise для локального розгортання. Наразі вже підтримка локального розгортання вона закінчилась, і для нових клієнтів доступне розгортання тільки в хмарі. Тобто, ну, сама управляюча частина знаходиться в хмарі, ну, а агенти, як і раніше, на контролерах домену. Ну, але по порядку спочатку розкажу, для чого взагалі це рішення. Ось ви бачите, що атаки, вони завжди реалізуються комплексно, так, і іноді по одному єдиному інциденту неможливо сказати, що є якась компрометація облікового запису, ну, дії можуть здатись цілком нормальними. Так. І ось саме для виявлення всіх компонентів так, можливого ризику Microsoft пропонує ряд сервісів, які він об'єднує однією назвою Microsoft 365 Defender, тобто як єдиний комплекс захисту організації, да, там превентивний, реактивний захист. Ось тут, я думаю, вже всім знайомий Microsoft Defender for Endpoint – це платформа захисту кінцевих робочих станцій ваших корпоративних. Defender for Office 365 – це, відповідно, захист повідомлень електронної пошти, сканування вкладень, сканування посилань, які отримуються електронної пошти. Microsoft Defender for Identity, так, або Azure ATP, він використовує сигнали ADM, Azure ADM для виявлення, розслідування складних загроз, скомпрометованих даних, зловмисних дій, можливо, інсайдерів, внутрішніх порушників. Тобто це все, що стосується Identity, це Microsoft Defender for Identity або Azure ATP. Ну і Cloud App Security – це кросплатформне SaaS-рішення, яке забезпечує аналітику, захист хмарних додатків, а в тому числі, ну, не Microsoft, інших хмарних додатків. Ось, але ми зараз про Defender for Identity. Так, навіщо його ж використовувати? Як я вже сказала, він відстежує будь-які шкідливі дії в вашому середовищі, як повністю хмарному, так і гібридному. На ідентифікацію з яких атак направлене це рішення? Це, по-перше, атаки типу Pass the Ticket або Pass the Hash, передача хешів, передача тікетів, brute force атаки, так, перебор паролів грубою силою, DNS розвідка, там створення шкідливих сервісів, використання незвичайних протоколів і так далі. Ну, от, наприклад, за цими повідомленнями наших клієнтів, у яких є Microsoft Defender for Identity, ось це рішення одним із перших дозволило виявити вірус Петя, так, спроби шифрування ось цих робочих станцій, і, ну, воно саме зробило такий алерт, що потрібно там відключити від мережі цю станцію, ну, тим самим допомогло запобігти подальшому розповсюдженню атаки. Ну, зрозуміло, що оскільки функціонал потужний, цей продукт присутній тільки, ну, в найдорожчих планах. Це є п'ятий план, туди входить Microsoft Defender for Identity, ну і, звичайно, його можна придбати і окремо, якщо це потрібно. Ну, це одне з таких найдорожчих рішень, ну, воно і найбільш потужне. Що ще? Дозволяє встановити це рішення помилкові облікові записи для того, щоб відстежити активність в вашій мережі. Ще воно здійснює поведінковий контроль, профілювання поведінки дій ваших користувачів. Тобто спочатку, коли ви тільки запускаєте це рішення, воно по дефолту 30 днів аналізує дії користувачів, всю інформацію у вашій мережі, наприклад, це дозволи, членство в групах, і таким чином створюється такий базовий профіль, базовий рівень поведінки для кожного користувача. Далі на базі цієї інформації вже виявляються аномалії за допомогою там вбудованого машинного навчання. Це вам дає якесь уявлення про підозрілі дії скомпрометованих користувачів і таке інше. Як архітектурно, технічно це рішення працює, всі ось ці аналітичні управляючі компоненти відповідно знаходяться в хмарі. Є власний портал цього продукту, а датчики, ну, це як звичайні агенти, вони ставляться на контролери домену вашої організації. Відстежують контролери домену. Ну, можна поставити або на всі контролери домену, або на ті, які ви вважаєте найбільш критичними, ну, але, звичайно, чим більше покриття оцих доменної інфраструктури, тим більш повне уявлення про всі дії користувачів з будь-якого пристрою, які відбуваються з обліковими даними, чи є якийсь ризик компрометації.
Далі, що ще? Ось Microsoft Defender for Identity найкраще справляється з атаками типу Lateral Movement, про які вже я сьогодні зазначала, тобто цього бічного переміщення, коли там спочатку компрометують обліковий запис звичайного юзера, наприклад, там для нього не було встановлено там якоїсь нормальної політики паролів, він там витік пароль, або його було дуже просто перебрати атакою грубої сили, і далі вже <clears throat> зловмисник намагається підвищити привілеї вашій організації. І ось для таких атак найкраще підходить Defender for Identity, найкраще їх виявляє. Ну, сьогодні я ще покажу практично, як це виглядає. Щодо ресурсів, щодо даних, технологій, <clears throat> які використовуються Defender. По-перше, це відбувається аналітика всього мережевого трафіку, NTLM, Kerberos, LDAP, DNS, SMB і так далі. Події з вашого Active Directory, поведінка користувачів, ну і виявлення подій в хмарі, якщо збагачуються дані ще якоїсь там хмарної аналітики, якщо там підключено Cloud App Security, звісно, це забезпечує кращу кореляцію подій, можна вірніше сказати, чи це атака, чи це нормальна поведінка. Так, як ще працює ATP, якщо так от покроково, то перш за все він намагається виявити спроби розвідку, тобто коли якісь спроби зловмисників відбуваються отримати інформацію про імена користувачів, сканувати порти, там виявляти членство в групах, IP-адреси, ресурси і так далі. Це ось такий перший крок. Далі виявляються спроби зламу облікових даних користувачів, там невдалі автентифікації, там різкі зміни членства в групах користувачів, там, коли дуже багато подій змін членства, а виявлення спроб цього бокового переміщення, тобто там передача хешів, передача тікетів, оці два типи загроз, виявлення також поведінки, наприклад, спроби виконання віддаленого коду на контролери доменів. Там якісь, ну, це називається DC Shadow, тобто Domain Control Shadow атаки, от коли відбуваються якісь підозрілі дії саме на контролері доменів. І таке інше. Це те, що от стосується Defender for Identity. Ну і переваги такі, що за допомогою нього можна, як я вже сказала, захищати і посвідчення в локальних середовищах, ну тому що датчики ви можете поставити на ті сервери, які у вас на землі, ну а управляючий компонент все одно буде в хмарі. Зрозуміло. Також інтегрується це рішення з Cloud App Security, як я вже сказала, з Azure AD Identity Protection, те, що ми сьогодні розглядали, плюс також інтегрується з Defender for Endpoint. Якщо, наприклад, Defender for Identity виявив спробу зламу облікового запису компрометації, він аналізує, чи був, наприклад, зламаний пристрій, чи він достатньо захищений, і там тоді, якщо проблеми вже з кінцевою робочою станцією, там буде редирект на портал Microsoft Defender for Endpoint, і можна буде, ну, таку повну картину побачити, звести її.